Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитеся програму «Про місто». Огляд найважливіших подій Івано-Франківська. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні говоритимемо про зміни, що впливають на життя містян, важливі ініціативи та події, які не можна пропустити. Далі тільки головне. Віддав своє життя за Україну. В Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку Роману Корнуті, воїну, який зростав у цьому місті та до останнього боронив батьківщину. Пам'ятний знак встановили на будинку, де він провів свої дитячі та юнацькі роки. Як пройшла церемонія вшанування та яким його пам'ятають рідні, далі у матеріалі.
Його серце палало любов'ю до України. Ще у 2014 році Роман Корнута став до лав добровольчого батальйону «Айдар». Повернувшись до Івано-Франківська, він не полишав військової справи, постійно вдосконалюючи свої навички на вишколах та зборах. З початком повномасштабного вторгнення Роман знову став на захист України. Він приєднався до сил спеціальних операцій ЗСУ. Роман був скрізь, де палало пекло війни, під Києвом, на Донеччині, звільняючи Херсон та Роботине. Загинув 14 лютого 2024 року на Авдіївському напрямку. Дружина загиблого героя Олександра Корнута розповідає, Роман був надзвичайно добрим, щирим та безкорисливим.
Завжди спішив на допомогу з будь-чим, чим міг допомогти. Також він був дуже великим патріотом. Завжди, коли почалося АТО, він був в перших рядах, пішов боронити наш край. Коли почалася повномасштабна війна, також не роздумуючи, з першого дня війни пішов обороняти цілісність нашу Україну. А велику роль також в Романа відігравала в житті це спорт.
Мати полеглого воїна Галина Корнута каже, син завжди був для неї опорою та надією.
Мала бути наша старість біля нього, але війна клята розпорядилася інакше. Біль матерів, які поховали своїх синів і дочок, котрі воювали, це не передається.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, пам'ять про героїв має жити.
Ціна України є дуже великою. Станом на сьогодні 620 хлопців і дівчат поховані в нашій франківській громаді. 327 хлопців-дівчат рахуються пропавшими безвісті. Майже 1000 сьогодні хлопців і дівчат, які віддали своє життя За нашу незалежність в нашій франківській громаді.
Нещодавно депутати Івано-Франківської міської ради звернулись до президента, щоб присвоїти Роману Корнуті звання Герой України.
Франківські посадовці зібралися на чергову сесію міської ради, де обговорили низку важливих питань. Серед них нові програми для багатоквартирних будинків, конкурс проєктів і програм бюджету участі, залучення грантових коштів та евакуація покинутих авто. Також депутати виділили по 2 мільйони гривень для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та 13-ї бригади НГУ «Хартія». Засідання розпочали з вручення відзнак. Детальніше у сюжеті Юлії Торконяк.
Більш ніж півсотні важливих рішень. В Івано-Франківську відбулась чергова сесія міської ради. Вже звичною практикою стала підтримка талановитої молоді. Тож на засіданні сертифікати на стипендії отримали 40 учнів. Стипендіатам виплачуються по 1000 гривень щомісяця, а якщо це випускники – по 2000 гривень. Для учнів такі виплати за навчання – це додаткова мотивація вчитися краще.
Я з дитинства гарно вчуся і просто багаторазово приймала участь у різноманітних олімпіадах і займала призові місця на міських і на обласних етапах. Хімія, біологія, географія, французька мова і все. Мотивація навчатися у мене – це моє майбутнє. Ну, тобто ми всі вчимося заради власного майбутнього, і чим краще я буду старатися, власне, самі зусилля – це і є здобуток.
Затвердили на сесії й положення про конкурс проєктів і програм та бюджет участі. Традиційно подаватися на реалізацію проєктів можуть благодійні та громадські організації, будинкові комітети, будівельні кооперативи та ОСББ. Новинкою цього року стане впровадження проєктів на підтримку військових. Загалом на програму заклали 15 мільйонів гривень. Бюджет участі також не залишився без нововведень. Тут додали напрям «Доступність». На ці проєкти затвердили 50 мільйонів гривень, з них 20 – на ЗСУ.
У нас з'являються дві нові категорії. Одна з них – це доступність. 1,5 мільйона ми виділили на цю категорію, тобто це буде приблизно три проекти, які переможуть. Доступність зараз дуже на часі. У нас така ситуація в країні, що мені здається, що тобто є програма, яку місто виконує так по доступності, а це як додатковий варіант, як можна зробити доступнішим своє житло, свій якийсь гурток або щось таке. Крім того, у нас є категорія підтримка Збройних сил. Вона в нас, по суті, була й минулого року. Єдине, що вона конкурувала, у нас була категорія інші, і там більшість проєктів це були подані по підтримці Збройних сил.
Ще одним важливим рішенням стало ухвалення процедури евакуації покинутих авто, адже вони створюють незручності для мешканців, а ще перешкоджають заїзду швидких, пожежних та інших служб.
Під час огляду і патрулювання міста працівниками КП реєструються такі автомобілі, на них клеїться акт огляду і Наліпка про це, що такий автомобіль підлягає переміщенню. Якщо є власники, власники можуть забрати самі, то далі буде створена комісія, яка буде приймати рішення про переміщення. Ми здаємо запит в органи національної поліції про встановлення власника того автомобіля. Якщо власника встановити неможливо або власники відмовилися на право власності на такий автомобіль, такий автомобіль підлягає переміщенню на спеціальний майданчик.
На те, щоб забрати авто, власнику надається півроку, а потім поліція виставляє його на продаж. Впродовж 3 років власник має право отримати кошти з проданого авто. Якщо за цей час власник не звернувся, кошти переходять у власність громади. Також на сесії ухвалили програму з заміни вікон у багатоквартирних будинках.
Багато таких важливих питань сьогодні розглянули, багато питань, які стосуються підтримки наших Збройних сил України, зокрема, зміни до бюджету внесли, надаємо субвенцію 93-й бригаді «Холодний Яр», бригаді Національної гвардії «Хартія», ну і інші програми, збільшуємо фінансування саме по підтримці захисників. Також уточнили програми бюджету участі і програму розвитку місцевого самоврядування, де значно збільшились кошти на підтримку з наших захисників, що є дуже важливо.
Окрім того, продовжили програму з відшкодування коштів для тих, хто має індивідуальне опалення, ухвалили ряд рішень, що стосуються міжнародних проєктів. А ще розглянули ряд питань, які стосуються підтримки охорони здоров'я. Загалом на сесії опрацювали понад 50 питань.
Співпраця без кордонів. В Івано-Франківську в рамках проєкту «Пліч-опліч» побували представники Куп'янська. Головна мета зустрічі – налагодити партнерські зв'язки та обговорити спільні ініціативи, які допоможуть громадам розвиватися навіть у складний час. Як саме планують працювати міста-побратими, розповість Уляна Фицик.
У межах національного проєкту «Пліч-опліч» до Івано-Франківська завітала делегація з Куп'янська. Основна мета візиту – налагодити співпрацю між містами та обговорити реалізацію спільних проєктів в різних галузях.
Для нас це дуже важливо, тому що підтримка наших мешканців, підтримка військових найголовніше. Ми знаходимося на лінії фронту, 2 кілометри відстань від межі міста. Наші хлопці, дівчата, Збройні сили України намагаються стримати ворога. Місцеві жителі залишаються, на жаль, залишаються, громади не евакуюються, тому потрібна допомога. Івано-Франківськ велику підтримку надає як військовим, як силам оборони, це і FPV-дрони, генератори, інші речі, так і людям, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, це засоби гігієни, продукти харчування.
Під час візиту сторони розглянули ключові напрямки співпраці. Зокрема, обговорили підтримку для сил оборони, ветеранів та проєкти в напрямку медицини й освіти.
Знаходимося з людьми і будемо з людьми до того моменту, поки не буде перемоги, тому що це важливо. Підтримка людей вкрай важлива в ці часи.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вірить, завдяки спільним зусиллям та допомозі Куп'янськ залишиться українським.
Місто під постійними ударами, І основна підтримка – це підтримка Збройних сил України. Тому ми передали чергову партію дронів саме на цей напрямок. Ви знаєте, що на багатьох напрямках ми допомагаємо і розуміємо, що зараз основне завдання – втримати Куп'янськ, щоб він був в складі, в українською територією і не окупованою територією. І тому дуже важливо, щоб така допомога була постійно.
До слова, меморандум про співпрацю з Куп'янською громадою в рамках проєкту «Пліч-опліч. Міста-побратими» було підписано в грудні минулого року. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Активні парки – нація загартованих. На Івано-Франківщині відбувся перший навчальний захід для молоді, який став важливим етапом у підготовці до реальних викликів. Протягом 2 днів учасники опановували навички самозахисту та першої домедичної допомоги. Як проходило навчання та що ще освоювали молоді люди у матеріалі Уляни Фицик.
Активні парки – нація загартованих. Саме так називається навчальний захід, який вперше провели для молоді на Прикарпатті. Впродовж 2 днів учасники здобували базові знання та навички, які допоможуть їм захистити себе та у разі потреби надати допомогу іншим.
До нашої спільноти входить дуже багато артистів. Це лідери думок, це люди, як головний обов'язок яких надихати інших і вести за собою. Їм вірять люди, і тому саме ті з артистів, хто приєднався до Збройних сил, хто зараз проходить вишкіл, частина зараз з них тут. Їх мета – показати на власному прикладі інший бік війни. Бо ми зараз бачимо, ну дійсно, війна – це дуже страшно, там гинуть люди. Але якщо люди пройдуть навчання, шанси врятувати своє життя і перемогти ворога збільшуються просто в рази. Ви бачите, як зараз проходить війна. Ті, хто не підготовлений, зокрема наш ворог, він гине, він несе втрати. Навчені люди, вони воюють зовсім по-іншому.
Під час навчання учасники змогли ознайомитися з тактичною медициною, управління дронами, тактико-вогневою підготовкою, виживанням в дикій природі, спортивним орієнтуванням та мінно-вибуховою безпекою.
Наші інструктори, вони також бойові воїни, які захищають нашу незалежну Україну і безпосередньо можуть показати, розказати, які були дії, відбувалися, як вони з тих дій виходили. Кожен обирає собі один напрямок, і безпосередньо 8 годин він проходить цей напрямок, щоб його більш-менш освоїти. Відповідно, вони все не зможуть навчитись, але хоча б базу можуть розуміти. Також є перерва на обід, безпосередньо це сухпайки, які вони також там за допомогою хімічних реакцій мають змогу собі забезпечити самостійно цей обід.
До навчання з тактики ведення бою вирішив долучитися студент коледжу технологій та бізнесу Дем'ян. Юнак зазначає, такі заходи дуже важливі, адже допомагають бути готовими до всього, особливо в умовах війни.
Я вибрав тактику ведення бою ніби. Ну, мені справді дуже подобається, я ще в коледжі до цього займався, на додаткові ходив. Ну, справді тут дуже багато цікавого нового, що я вивчив і навчився. Справді дуже класно. Ну, люблю займатися подібним ділом.
Але в мене були канікули, я вже, правда, від цього відвик, забув це враження, і насправді, коли я опять взяв зброю в руки, я вже змінився набагато, я вже все згадав і почав знову вчитися.
Враженнями від навчання поділилася й 11-класниця Поліна Грищук. Дівчина освоювала навички тактичної медицини та управління дронами. Каже, найбільше їй сподобалося керування безпілотниками.
На БПЛА, напевно, було найцікавіше це саме керувати дроном, робити вправи. Може, вони були не такі вже і важкі, але, в принципі, було цікаво. Тут я тільки прийшла, але турнікети дуже цікаво. Ну, насправді, медицина, вона дуже мені цікава була віддавна. Я і не буду вступати на медицину, але потренуватись воно завжди в житті корисно.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначив, такі знання є потрібними кожному українцеві.
Я хочу подякувати всім, хто долучився, хто приїхав з нашої Івано-Франківської області, з міста Івано-Франківська. Це важливо. Ви тут отримаєте безцінні знання, безцінний досвід і саме головне – нових своїх друзів.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кава від захисника. Ветеран Олександр Струк, який боронив країну на Запорізькому напрямку, відкрив кав'ярню біля міського озера в Івано-Франківську. Далі його історія про силу духу, новий старт і мрію, що стала реальністю.
Посмакувати горнятком кави від захисника. Ветеран Олександр Струк, повернувшись з фронту, відкрив власну кав'ярню. Чоловік зізнається, ідея виникла спонтанно під час пошуку спільної справи із дівчиною.
Разом дійшли висновку, що ми хочемо відкрити кафе, щоб ця робота більш приносила нам задоволення. В подальшому ми шукали місця, де це все розпочати, і зупинилися на цьому. Стараємося більше віднестися з душею і робити все як для себе. Також унікальність – це є наша продукція, наша кава. Дуже часто люди приходять іменно за нашою кавою, беруть нас на вагу в зернах і часто хвалять.
Роман Федик працює тут баристою. Хлопець впевнений, що секрет успіху кав'ярні в увазі до деталей. Адже відвідувачі цінують не лише смачну каву, але й можливість поласувати різноманітними десертами, які тут завжди свіжі та оригінальні.
З продукції в нас є наша кава, яка відрізняється від всіх інакших кав'ярень. Багато різних десертів, які ми змінюємо дуже часто, і зараз пробуємо вводити кухню поступово. Має бути піца, лаваші, можливо, далі бургери.
Для того, щоб відкрити кав'ярню, захисник отримав державний грант для ветеранів та членів їхніх сімей у розмірі 500 тисяч гривень. За ці кошти була придбана сировина, техніка, а також оплачена оренда приміщення. Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко зазначає: отримати грант нескладно. Головне – мати гарну бізнес-ідею та правильно скласти бізнес-план.
В Дії можна оформити грант на розвиток своєї власної справи. Гранти надаються на обладнання, на меблі, на оренду. І грант насправді отримати не складно.
Всього-навсього необхідно мати гарну ідею, заповнити правильно бізнес-план. Головне, щоб підприємці не боялися і мали хороші, гарні ідеї, цікаві, і продовжували розвивати наше бізнес-середовище нашого міста.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає підтримувати місцевий бізнес, особливо ветеранський.
Дуже важливо підтримувати такий бізнес. Ну а також ми підтримуємо той бізнес, який має щось унікальне. Важливо, щоб хлопці, які повертаються з війни, щоб вони могли засновувати свої бізнеси, робити, і я закликаю підтримувати такий бізнес.
Затишок сторінок і аромату кави. В Івано-Франківську вимушена переселенка з Чернігова відкрила книгарню-кав'ярню, що стала улюбленим місцем для любителів літератури та смачного напою. Заклад уже встиг привернути увагу містян, а нещодавно тут побував і голова громади Руслан Марцінків. Як працює книгарня, побачите у сюжеті.
Посмакувати кавою за цікавою книгою. Юліана Мазна – підприємиця. Ще у 2021 році розпочала свій бізнес у Чернігові. Повернувшись до України, Юліана почала життя в Івано-Франківську, де відкрила книгарню-кав'ярню. Тут не тільки продають нові книги, але й дають друге життя тим, що вже прочитані. У книгарні діє постійна акція «Другий шанс». Кожен може принести свою книгу та отримати знижку на іншу.
Вимог там небагато. Книжка має бути не старіша 18-го року випуску, читабельний стан, українська мова, безумовно. І ось ви приносите книжку, вона, наприклад, стоїть у вас і нудьгує, і ми її прихистимо, а вам зробимо знижку на нову придбану у нас 15%, а ту книжку, яку ви принесли, також надамо їй другий шанс, виставимо на продаж.
Голова громади Руслан Марцінків також підтримав ініціативу книгарні «Другий шанс». Він передав 10 українських книг, які вже прочитав. Очільник міста наголошує, важливо підтримувати місцевий бізнес, особливо у воєнний час.
Це релокований бізнес, йому дуже важко, це книгарня, кав'ярня, і не просто сьогодні виживати на ринку, але мені здається, що це такий благородний бізнес, тим паче, що рідні воюють, тобто нас захищають. Тому закликаю підтримувати.
Для маленьких читачів є особлива програма. Тут проводяться безкоштовні читання, під час яких діти не тільки слухають цікаві історії, але й розвивають свою уяву та творчі здібності.
Я проводжу щовихідних безкоштовні читанки для дітей. Для дітей різного віку, залежно від того, яка книжка підібрана саме на цю конкретну читанку. Весь захід триває до години, ми читаємо книжку. Якщо дітки трошки старші, ми обговорюємо прочитане, потім робимо невеличку саморобку за тематикою книжки всі гуртом, або це якась аплікація, або якийсь малюнок.
Начальниця управління праці Наталія Дмитраш розповідає, до Івано-Франківська релокувалося 79 суб'єктів господарювання. Це як великі, так і малі бізнеси, а також ФОПи.
Ми Відшукуємо, скажімо так, бізнес, який відкрився в нашій громаді. Це в більшості випадків внутрішньо переміщені особи, які десь мали або мрію відкрити в своєму рідному місці, або втілюють уже тут, не очікуючи допомоги, не очікуючи, коли їм держава виділить кошти, а відкривають свій бізнес. І є в нас приклади, де відкривається спочатку один, наприклад, кав'ярня, а в іншій частині міста вже відкривається невеличка кав'ярня друга. Це бізнес, ну, наша Івано-Франківська громада, вона і є такою територією для розвитку малого і середнього бізнесу.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що провели цей час разом із програмою «Про місто». Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі всіх важливих подій. Цінуйте рідних, підтримуйте тих, хто цього потребує, і вірте в краще майбутнє. До нових зустрічей!